Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ірганайська ГЕС, невідомі добровольці знову поклали електроопори, а також підірвали пункт управління. Спрацювала аварійна система, на місці було безліч листівок фотографій з наслідками удару по Каховці. Надписи, які минулого разу, свідчать наступне, далі буде. Оголошено план перехоплення, шукають всіх причетних до підриву, але навряд чи в них це вийде. Крім того, пишуть про те, що черговий китайський борт сів у аеропорту Домодєдова. Партизани заявляють, що трапилась диверсія, була знешкоджена вишка зв'язку, що не дала іншим бортам сісти в той же день. Маленька, але прикрість. Раніше там було вже пошкоджено декілька транспортників. Російські аеродроми перестали бути захищеними від диверсій. Полум'я вогню перекинулось на територію Р Ф. Що ж привозять в Росію китайські пілоти, запитаєте ви. Китай надає технології, які потрібні російським військовим для ведення війни в Україні, попри міжнародні санкції та експортний контроль. Про це свідчать дані російської митниці, пише The Wall Street Journal. Згідно з ними, китайські державні оборонні компанії відправляли навігаційне обладнання, технології для створення перешкод і деталі для реактивних винищувачів російським державним оборонним компаніям, що знаходяться під санкціями. Це всього лише жменька з десятків тисяч партій товарів подвійного призначення, продуктів, які мають як комерційне, так і військове застосування, які Росія імпортувала після торішнього вторгнення. Документи свідчать, що більша частина поставок подвійного призначення була з Китаю, пише дабл ю ес джей. Російське міністерство закордонних справ, оборони та економіки не відповіли на запити дабл ю ес джей. Про коментарі: у Росії достатньо технологічного потенціалу для забезпечення своєї безпеки і проведення спецоперації. Цей потенціал постійно вдосконалюється, заявив офіційний представник Кремля Дмитро Пєсков. Хоча Росія має можливість виробляти більшу частину своїх основних військових потреб Україні, вона значною мірою залежить від імпорту технологій подвійного використання, таких як напівпровідники, які необхідні для сучасної війни. Західні санкції, які в тому числі спрямовані проти російської військової промисловості, обмеживши експорт в Росію товарів подвійного призначення, включають комп'ютерні чіпи, інфрачервоні камери і радіолокаційне обладнання. Але митні та корпоративні документи показують, що Росія, як і раніше, може імпортувати ці технології через країни, які не приєдналися до санкцій. Багато експортно контрольованих товарів, які раніше йдуть через такі країни, як Туреччина і Об'єднані Арабські Емірати, чиї уряди звинувачуються західними чиновниками в нехтуванні санкціями і контролем, пише дабл ю ес джей. Згідно з документами, китайські державні та приватні компанії є домінуючими експортерами товарів подвійного призначення, які, за словами чиновників С Ш А, викликають особливе занепокоєння. дабл ю ес джей проаналізував понад вісімдесят чотири тисячі поставок, зареєстрованих російською митницею в період після того, як Захід почав кампанію економічного тиску. Попри міжнародну перевірку і санкційні протоколи, дані про світову торгівлю показують, що китайські державні оборонні компанії продовжують відправляти деталі військового призначення російським оборонним компаніям, що знаходяться під санкціями.
Зафіксовано, що ці російські компанії використовували такі ж деталі безпосередньо під час війни Росії в Україні, сказала Наомі Гарсія, аналітик C чотири A D S, некомерційної організації з Вашингтона, що спеціалізується на виявленні загроз національній безпеці. Твердження про те, що Китай надає допомогу Росії, не має під собою ніяких фактичних підстав, а є чисто спекулятивним і навмисно роздутим, заявив W S J представник Китаю в посольстві у Вашингтоні. Він також підтвердив, що Китай виступає проти того, що він називає односторонніми санкціями. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.